Ми говорили з президентом Трампом. Напередодні була у нас зустріч в Копенгагені в нашому форматі Україна – держава Північної Європи та Балтії. Це також важливий формат. Ключова тема для всіх одна – якнайшвидше завершити війну завдяки сильним крокам, сильним рішенням та гарантувати безпеку для України. Фактично всі наші зустрічі будуються з двох елементів. Наша безпека зараз, тобто підтримка для оборони, підтримка для дипломатії та гарантії безпеки довгостроково. Що саме і коли має спрацювати. Ключові речі. Перше, всі погоджуються, що сила для України є силою для миру, і саме тому ми активно працюємо, щоб забезпечити нашу силу, нашу стійкість, забезпечити саме зараз. Всі бачать, що Росія відкидає кожну мирну ініціативу і жодного згоди на мир від Путіна поки що немає. Дуже специфічне враження також після зустрічі в Китаї, які Путін, очевидно, буде намагатись використовувати як начебто дозвіл для продовження війни.